Доброго вечора. Ми з України. Запрошую вас продовжити прогулянку моїм садом. Хочу вас познайомити зі своїм рожевим куточком, але не тільки рожевим, але здебільшого тут у мене посаджені рожеві троянди. Заздалегідь прошу вибачення, якщо десь у кадрі засвічує сонце або падає тінь. Є люди, кому це не подобається, тому обіцяю наступному сезоні виправитись. А зараз запрошую всіх на прогулянку моїм садом.
Троянда Mary Rose, англійська троянда Девіда Остіна. В неї широке листя, матове, не дуже блискуче, але мені подобається в неї аромат. І дуже я обожнюю рожевий колір у трояндах. А в цій троянді він класичний рожевий колір. Квітка велика, кущ об'ємний.
Ще мені дуже подобається сама квітка троянди. Подивіться, як ідеально розташовані пелюсточки. Хоча квітку недовго тримає троянда, 2, максимум 3-4 дні, в залежності від погоди. Але подивіться, який має вигляд квітка, немов би штучна. За весь час у мене вона ні разу нічим не хворіла, але при умові постійних обробок, які я намагаюсь робити вчасно. Кущу 6 років, але пересаджений на це місце був 4 роки тому з іншого місця. І отакий виріс потужний кущ. Найулюбленіша висота куща у мене це висота 1,20 м, 1,30 м, тому намагаюсь я тримати троянди у таких рамках.
Поруч спорт від троянди Mary Rose, Winchester Cathedral. Ніжна троянда дуже часто проявляється у цієї троянди материнства від Mary Rose. Може бути квітка і рожевого кольору на одному кущі, і біла, можуть навіть і проявлятися різні полосочки, або наполовину троянда може бути рожевою і білою. Бутончики в неї, бачите, ось такі, з рожевим таким відтінком, а потім розкривається білу, не чисто білу, таким з рожевим, мені здається. А ось дивіться, бачите, як я вам і казала, пелюсточка, біла пелюстка, а на ній полосочка є рожева.
Дуже важко мені тут робити зйомку, бо перекопали газон, посіяли траву. Кожний день поливаємо, і ось вона вже починає сходити. І мені ніяк добратися до своїх красунь. Augusta Luise.
Троянда, з якою мені чомусь не щастить. Посаджено в мене тут три кущі трикутником, але такого об'ємного і красивого куща у мене чомусь не виходить. Але маю надію в майбутньому, що це станеться. Augusta Luise завоювала дуже велику популярність у багатьох садах. Всі її люблять за її аромат, за її велику квітку, за колір, за об'єм куща, за дуже красиве, шикарне листя. Ну, троянда по всім параметрам і характеристикам досить чудова, але не знаю, можливо, це тільки в мене. Вона не витримує спеку, на сонці вона в'яне, довго не тримається квітка. У вазі теж, до речі, не тримається дуже довго. Але маю надію, що це в майбутньому виправиться вона і буде себе вести достойно. Люблю я ще оці свічечки наперстянки в трояндах. Дуже чудово виглядають. Намагаюсь їх висаджувати скрізь.
А ось це ще одна троянда, троянда Девіда Остіна, Jubile Celebration. Теж квітка, витвір мистецтва. Це щось неймовірне. Подивіться, яка красива квітка. Це в мене тут поруч посаджений восени барбадос. Мені здається, вони якось поєднуються кольорами і Jubile Celebration. Буду чекати, поки розростеться тут два кущика у мене барбадоса. У ножках посаджено у Jubile Celebration. Ось така красива квітка. Теж дуже красиво виложені пелюсточки. Має такий ніжний колір із жовтою відсвіткою такою, підсвіткою. Дуже ароматна троянда. Завжди на кущі море квітів. Квітку троянда трішечки похиляє. Деякі дивляться вгору. Це у мене тут принцеса Олександра of Kent поруч. І Jubile Celebration росте. Два кущі. А от Jubile Celebration, подивіться, скільки ще бутонів і розкритих квіток багато. Дуже подобається також у неї листя, фігурні такі листочки. І в мене ці троянди посаджені напроти гойдалки, і принцеса Олександра of Kent, і Jubile Celebration, і Mary Rose. І всі вони в мене Такою рожевою масою квітують. І я завжди приходжу на гойдалку з кавою і любуюсь, і вдихаю цей приємний аромат, від чого отримую задоволення і позитивний заряд, який нам, українцям, зараз конче потрібен під час цієї страшної війни. Тому ми всі тримаємось і віримо в нашу перемогу і в наші Збройні Сили України.
Принцеса Олександра of Kent.
Ось така вона після дощику.
Принцеса Олександра. Мені здається, кращої немає з англійських троянд.
Шедевральна за красою і вишуканістю троянда. Бутони в неї витончені, квіти розкішні, великі, густомахрові, глибоко чашоподібної форми, які випромінюють фантастичний витончений аромат. Внутрішні пелюстки насичено рожевого кольору, обрамлені навколо світліших зовнішніх пелюсток, які світяться. Дуже красива троянда. Як моя онучка говорила на цю троянду, по-дитячому так. Розпущена така. І це мені так подобалось. Сама квітка тримається досить довго, більше тижня, добре переносить дощ, зовсім не реагує на нього. Сонце теж, я б сказала, переносить достойно. Ну, я вам скажу, ідеальна троянда.
Підходить, мабуть, для всіх садів. Кущ сильний, акуратний. Подобається, що не вистрілює такими вудками. Листя в неї матове. Ну, загалом, троянда заслуговує на почесне місце в саду. І це троянда, якою ви ніколи не перестанете захоплюватися. Тому висаджуйте її і радійте. А ось така вона під променями вранішнього сонечка. Ну, чи не красуня? Вранці вони особливо красиві. Крапельки роси на пелюстках і листочках. Після прохолодної ночі стоять вони свіженькі і чекають сонечка. Що мені подобається в англійських трояндах? Що вони постійно квітують. Нема такого, щоб кущ стояв без квітів. Ну, звичайно, перша хвиля сама масова, тоді не видно навіть листя на кущах, весь кущ стоїть у квітах, але й потім протягом всього сезону з'являються квіти на кущі, і не по одній квітці. Тому вони завжди радують мене. Поруч із принцесою росте в мене така потужна флорибунда Помпонела, теж відома ця троянда. Дуже мені вона подобається.
Троянда з колекції Кортес, Німеччина 2005 року. Ця красуня приваблює своїм рясним цвітінням. Кущ у буквальному сенсі усипаний насичено рожевими квітками помпонної такої форми. Троянда зовсім не вражається ніякими захворюваннями. Ніколи в мене не хворіла. Мені здається, навіть якщо її не обробляти, вона все одно буде здоровою. Кущ сильно рослий, виростає у мене до 1,50 м, хоча я її стримую обрізкою, але все одно вона отака потужна троянда. Єдине, що я не відчуваю аромату. Frederic Chopin, чайно-гібридна троянда польської селекції, дуже ароматна троянда, потужний високий кущ, квіти малинові, з'являються на стеблі найчастіше по одному, в діаметрі вони досягають 15 см, з таким високим келихом квіти. Ну, до хвороб вона стійка, але в мене захворювала борошнистою росою. На сонці трішечки запікаються кінчики пелюсток, але це не критично. Троянда красива, потужна, для зрізу теж підходить, тримається довго в вазі. Красива троянда, але в мене вона так затиснута між трояндами. James Galway, теж англійська троянда, троянда Девіда Остіна. Дуже мені подобається колір цієї троянди. Рожевий колір із центру квітки поступово розливається по всьому об'єму квітки і виходить такий ніжний колір у троянди. Подекуди проявляється така абрикосова підсвітка у троянди.
Дуже потужний кущ, може виростати до 2 метрів. Її можна вирощувати як і міні-плетисту троянду. Має приємний аромат та щедре повторне цвітіння. Поруч із нею випадково в мене була висаджена теж англійська троянда Девіда Гостіна Пілігрим, такого ніжного жовтого кольору. Здавалося, вони мають не підходити одна до одної по кольору, але мені подобається. Ось чимось вони мені схожі за формою квітки. James Galway і The Pilgrim. Пілігрим ось така теж висока троянда, густомахрова, серединка тільки жовта, теж вона поступово розпливається, жовтий колір по всім квітці, і виходить ніжно-жовтого кольору вся квітка. Ще один кущ пілігрим у мене посаджений в іншому місці, поруч із червоною фламентанс. І так вони відтіняють одна одну. Вже зовсім другий вигляд має пілігрим поруч із червоною трояндою.
Шарлот, теж англійська троянда. Мені закрутка в неї і колір дуже схожі на пілігрим. Але є все ж таки незначні такі мені відмінності. Це і форма бутона, і як розкривається квітка.
Взагалі, не знаюча людина, мені здається, не змогла б відрізнити квітку Пілігрим і Шарлот. Якщо, звичайно, це у мене не пересорт, може, хтось підскаже. Хоча ось коли квітка вже закінчує квітувати, вона становиться зовсім така майже біла, трішечки таке, як кольору згущеного молока, ароматна, прямостоячий кущик. Не знаю, зараз піду до пілігрима і придивлюсь до нього. Ну, ось пілігрим. Де б знайти таку квітку? Дуже високо він стоїть. Ось. Ну, дуже схожа. І бутончики такі з мазками такими червоненькими. Ой, я навіть не знаю, що й сказати. Ось приложила квіточку пілігрима і так званої Шарлот. Ну, мабуть, все-таки це пілігрим. І аромати в них схожі.
На цьому буду завершувати свою чергову прогулянку. Будемо прощатися з вами. Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України, віримо в наш славний український народ. Все буде добре і все буде Україна. На все добре, до побачення.